От я хотів би на рахунок харчування е, поговорити, на рахунок взагалі, хто такий нутриціолог, чи це там просто про правильне харчування, чи там щось закладено більше, і як це також впливає на оцей наш стан, на життя.
Мгм. Мгм. Е, Нутриціологія – це взагалі наука, яка вивчає нутрієнти, тобто поживні речовини, які ми отримуємо з їжею. Е, Це вітаміни, мікроелементи. Е, Все, що ми їмо, поділяється на білки, жири, вуглеводи. І вони в нашому організмі перетворюються на амінокислоти, е, на жирні кислоти або на глюкозу, от вуглеводи.
Угу.
І це, по суті, той ресурс та база, з якого в нас потім наш організм бере ресурс для утворення гормонів, для гормональної системи, для функціонування. І нутриціологія, вона вивчає як їжу, так і дефіцити, тобто вітаміни, мікроелементи, всі поживні речовини, їх взаємозв'язок, як лю-, як людиною вони засвоюються і чому виникають дефіцити, що, які фактори впливають і як з цим працювати. Базове це є, звичайно, харчування, тому що з продуктами харчування для нас, е, потрапляють до нас ці поживні речовини.